Як живеться сьогодні пацієнтам, які перебувають на утриманні держави в соціальних закладах області? Наш репортаж з Жовтневого психоневрологічного інтернату, де проживає майже півтори сотні мешканців з вадами здоров'я.
Жовтневий психоневрологічний інтернат, що на Чорнобаївщині, пишається своєю 60-літньою історією. За час діяльності закладу вдалося створити соціальний простір, який без перебільшення є взірцем за належними умовами перебування людей з обмеженими фізичними і розумовими можливостями. Сьогодні в інтернаті мешкає 145 осіб, при тому, що розрахований заклад на 130 ліжок. Звісно, війна внесла свої корективи. І тут поставилися зі співчуттям і розумінням до людей, які вимушено стали переселенцями.
Внутрішньо переміщені особи 3 роки вже проживають. Так, з початком війни ми зустріли і взяли на проживання, можна вже сказати, постійне, бо вже 3 роки в нас чоловіки і жінки із п'яти областей: це східні області Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Сумська область. І буквально на днях ми взяли чотири особи тимчасово переміщених із Дніпропетровської області. В основному люди більш похилого віку, є маломобільні. Створили для них належні умови. Ви бачите, де ми проживаємо, в яких умовах хлопці наші, дівчата. І робимо все для того, щоб їм було тут зручно, по-домашньому, тепло і затишно.
Заслужений працівник соціальної сфери України Галина Леонідівна Черненко очолює цей заклад вже більше 20 років. З гордістю демонструє територію і будівлі інтернату і пригадує, як разом з колективом створювали роками нинішній затишок і комфорт для підопічних. А пишатися є чим: доглянута квітуча територія, яка викликає захоплення, можливості для фізичної реабілітації підопічних, які поєднані з їх соціалізацією. Особлива гордість – підсобне господарство, яке дає можливості повністю забезпечити мешканців молочною продукцією, м'ясом, олією, овочами. Хліб, до речі, теж випікають самі із власного борошна. Господарство, звісно, турботливе, але результат того вартує.
Харчування дуже хороше через те, що ми маємо ще підсобне господарство власне. І за рахунок його це 60% наше власне підсобне господарство забезпечує власними продуктами харчування. Це і молоко, це м'ясо, овочі, фрукти. І чим ми збагачуємо їм стіл, виконуємо натуральні норми харчування і людей годуємо цим всім.
Опікується цим гамірливим господарством Ніна Батько.
У нас до 300 голів курей, кроликів 120 голів. Поросятка в нас у тому році чума була, то пропало багато, але ми знов почали займатися і вже ми відтворюємо, щоб вже в нас було забезпечення для годівлі хлопців свининою.
Корівок у нас 22, а взагалі-то у нас верха 75 голів.
Городина радує око. Не в кожної господині вдома можна побачити такі результати. Опікуються рослинами теж працівники інтернату. Кожен підрозділ доглядає свою клумбу і свою городину. І це окрім основних своїх обов'язків догляду за пацієнтами. Попри складну роботу, яка, до речі, не дуже добре оплачується, тут багато персоналу, який працює не один десяток років. Олена Іванівна Каутер чи не найдовше. Вона працює тут вже більше 40 років. Каже, що думок змінити роботу не було.
Дуже люблю хлопчиків, і вони до мене відносяться, ну, по-хорошому відносяться до мене. Все треба любов, терпіння, щоб усе було у нас таке.
І все вийде.
І все вийде, так. Да.
У закладі дійсно відчувається, що атмосфера тут дуже доброзичлива, в усьому панує порядок, гармонія. Навіть у непростих умовах воєнного часу тут намагаються створити для підопічних спокій і комфорт, влаштовують невеличкі свята, змагання, прогулянки. Кожен мешканець інтернату може обрати собі заняття до душі. Ніхто нікого не примушує. Все по бажанню.
Ну, біля квітів. Я його роблю, я знаю, що воно моє, мені його хочеться. Навіть все вечором приходить таке натхнення садить. Все, я беру і сажаю, сажаю, сажаю.
Шиття теж ваше захоплення, так?
Да, я ще в інтернаті в дитдомі там навчився.
І шиєте.
Да, тут Леонідовна трохи підкоригувала мою роботу.
Ми робимо вироби, які користуються попитом, наприклад, і в пікарні, і на кухні. Це і прихватки, і рукавиці для гарячого, і можемо полагодити постільну білизну, або весь текстиль, який потрібний в житловому корпусі.
Безперечно, основна заслуга у гармонійному функціонуванні інтернату його керівниці Галині Леонідівні Черненко вдалося зібрати колектив однодумців, який без перебільшення героїчно тримає свій соціальний фронт.
Не кожний витримає це, не кожний. Але працюють якраз в колективі та команда, яка вже роками працює, які вже можуть це робити, які роблять з душею все, які люблять їх. І хлопці так само. Якщо котрась іде в санітарочка відпустку, вони вже не можуть дочекатися її, бо в нас для них там збільшена відпустка. Приходять, вони вже настільки раді. Є такі хлопці, що вони не вміють висловити радість, ногами тупають або хлопають руками, звуки якісь іздають. Це така радість, що вони побачили своїх тих, з ким вони щодень працюють.
Є внутрішньо переміщені особи і серед працівників інтернату. Вікторія Хутренко, переселенка з Лисичанська, каже, прийшла сюди з певним острахом по оголошенню. Нині очолює профспілкову організацію і своєю роботою дуже задоволена.
Перше, що вразило мене, це саме як тут все оформлено. Потім вже познайомилася з хлопцями, вони всі такі цікаві, розмовляють. Ну, як то раніше я думала, що ну, всяке в житті буває, але такі у нас дуже хлопці поважають, тому що ось недавно заходила в корпус, зайшла і вийшла по справах, відкрили двері, закрили двері, дякую. Ну, дуже, дуже, дуже була здивована, що працівники можуть так ставитись, да, навчити, пристосувати хлопців, ну і дівчаток вже потім привезли, жити в таких умовах і мати такі навички. Була дуже цим здивована.
Звісно, вистачає і проблем, скажімо, відсутність лікаря-психіатра. З цього приводу доводиться возити підопічних на огляд аж у Смілу, у спеціалізований заклад. Транспортний цех, до речі, теж потребує оновлення. Тривають роботи по удосконаленню укриття. Але тут є найголовніше – оптимізм, бажання допомогти знедоленим людям, і це відчувають всі, хто працює у партнерстві з інтернатом і намагається допомогти.
Тут от приїхали, тут просто я в захваті. В захваті від людей, які роблять щасливими інших людей.
Дуже приємно здивований тим, як тут все гарно організовано, налагоджено і видно, хазяйська рука тут.
Дуже хочеться подякувати всім нашим працівникам, які виконують відповідальну, важливу роботу, доглядають людей з особливими потребами, які потребують особливої допомоги і підтримки. Спасибі, що в нас є такі соціальні партнери, які нам допомагають, підтримують разом з нами, відвідують соціальні заклади і в цей такий непростий, тяжкий час надають допомогу. Разом ми сильніші, в партнерстві наші всі спільні дії і вся наша допомога.
Добре, що поняття милосердя, доброти, допомоги ближньому не зникає з наших радарів, особливо у сфері соціальної підтримки тих, хто цього потребує.